Олександр із незадоволенням дивився на матір, яка збирала речі. «Мамо, ти надовго поїдеш?» – насупився він. «Сашко, це відрядження по роботі», – відповіла Олена. Їй було нелегко залишати сина, але Руслан наполягав, щоб вона представляла інтереси компанії, адже вона вміла налагоджувати зв'язки. Олена відмінно справлялася з контактами, з партнерами і постачальниками, тому чоловік завжди відправляв її на такі заходи. «Ти завжди по роботі», – образився син, коли мама спробувала його обійняти. «Тебе ніколи немає вдома, а у мене скоро змагання, і ти знову не прийдеш». Але, Сашко, для тата це важливо, та й для нас також. Олена намагалася пояснити тринадцятирічному підліткові важливість роботи. Якщо ми підпишемо контракт, зможемо дозволити собі їздити на море не два, а три рази на рік і ні в чому собі не відмовляти. Так ви ні в чому собі не відмовляєте, тільки мені, відповів хлопчик. Його голос затремтів, і щоб мати не помітила сльози, він вискочив з кімнати. Олена зітхнула. Вона попросить чоловіка більше не відправляти її в такі тривалі поїздки. Два-три тижні без сина – це складно. Нелегко ні їй, ні йому. До того ж у хлопчика зараз важкий вік. Усі ці фінансові конференції та семінари не варті того, щоб залишати сина і сім'ю, думала Олена. Це востаннє. Три тижні пролетіли як один день. Відрядження було настільки насиченим, що Олена ледь встигла орієнтуватися у часі. У неї не було жодної хвилини на відпочинок. Зустрічі з клієнтами, обговорення фінансових стратегій і читання звітів щодня приносили нових партнерів і інвесторів. Зібравши речі в останній день, вона з полегшенням зітхнула, готуючись нарешті повернутися додому. Незважаючи на втому, вона була задоволена результатами, якими збиралася поділитися з чоловіком і сином. Коли Олена повернулася, її чекав сюрприз. «Привіт, сестричко!» З усмішкою промовила її молодша сестра Оксана, з'явившись у халаті Олени з фартухом поверх. «Ми тебе не чекали так рано!» Здавалося, що Оксана не була рада приїзду сестри. Олена не дуже любила її через авантюрний характер. Скільки разів та потрапляла в сумнівні історії, з яких доводилося витягувати всю родину.
Що ти тут робиш? Олена, не вітаючись, пройшла до спальні. Але там виявилися речі Оксани. Вони лежали на стільці та висіли в шафі на місці її речей. Що відбувається? Не розуміла Олена, чому не знала про те, що її сестра гостює у них. Швидше за все, Оксана не просто гостювала, а оселилася на її місці. Всі питання до Руслана, знизала плечима Оксана і пішла на кухню. Олена не стала чекати чоловіка з роботи і вирішила з'ясувати все сама. Прийшовши в офіс, вона була здивована, коли пропуск не спрацював. «Романе, пропусти мене, у мене щось не так з пропуском», – звернулася вона до охоронця. «Олена Павлівно, вибачте, у мене наказ вас не пускати», – відповів Роман, ховаючи очі. «Чий наказ?» – не розуміла Олена. «Руслана Вікторовича, вашого чоловіка». Роман не піднімав погляд. Він сказав, що ви звільнені. Подзвони йому по внутрішньому зв'язку, не кажи, що я прийшла, скажи, хай вийде. Вибачте, Олена Петрівна, не можу. Він мене звільнить, а мені сім'ю годувати. Роман знітився, але не доторкнувся до телефону. Гаразд, не переживай. Олена набрала номер чоловіка. Виходь, або я влаштую такий скандал, що тобі не снилося, заявила вона, як тільки той відповів, що не може. Їй довелося чекати десять хвилин, поки він спуститься. Олена Петрівно, офіційно звернувся він до неї. Ви звільнені за розголошення конфіденційної інформації третім особам, що суперечить статуту компанії. Скажіть дякую, що на вас не заведено кримінальну справу. Ідіть додому, пізніше поговоримо. Процідив він крізь зуби і розвернувся до кабінету. Романе, забери пропуск, кинув він охоронцеві. Олена викинула пластик Роману і поспішила додому. Вона ж не бачила сина з моменту повернення. Олександр був у своїй кімнаті і навіть не обернувся, коли мати зайшла. «Привіт, Сашко!» Олена підійшла ззаду, намагаючись його обійняти. Але він дернув плечима, скинувши руку матері. «З'явилася?» – зло огризнувся хлопчик. «Добре там, з чужим чоловіком». У Олени очі на лоб лізли. «Синок, ти що? З яким чоловіком?» Вона була вражена таким заявам. «Тобі краще знати, з яким». Олександр повернувся до матері, і на його обличчі було таке презирство, що вона відсахнулася. «І взагалі, навіщо ти повернулася? Без тебе і так було добре. Тітка Оксана добра, вона дивиться всі мої змагання».
Сашко, мене ж не було всього три тижні, здивовано вигукнула Олена. Саме так, вона вже на трьох моїх змаганнях була, не те що ти, злісно викрикнув син. І готує вона смачно, не якісь там магазинні котлети, які в тебе на хлібні кірки схожі. Добре, що вона переїхала до нас жити. Олександр вигукнув останню фразу і вискочив з кімнати. Олена стояла, ніби на неї відро холодної води вилили. Через кілька хвилин вона прийшла до тями і пішла шукати сестру. Та чаклувала на кухні, щось напіваючи. Судячи з усього, у неї був прекрасний настрій. «Чого ти сюди прийшла?» Олена вже була на взводі. «Чого тобі вдома не сиділось? Ти всім мозок витрудила своїми авантюрами. Тепер сюди явилася». «Олена, ти що?» Оксана ображено надулася. Руслан допоміг мені в складній життєвій ситуації. «Знаю я твої ситуації. Знову боргів наробила». Олена згадала історію дворічної давнини, коли Оксана потрапила в секту, де в неї вкрали всі гроші друзі, які обіцяли їй високі заробітки. Безглузда сестра влізла в кредит. В результаті вона опинилася в боргах, а її в лапках друзі зникли. Борги довелося виплачувати всій родині. «Що на цей раз?» – запитала вона. Нічого особливого. Оксана намагалася зам'яти розмову, але Олена була непохитна. «Викладай». Ну, Оксана зам'ялася. Знаєш, там у казино важко зупинитися. І у Олени все похололо всередині. Ну, я програлася з тріском, а ще залізла в борги, намагалася відігратися. Сестра втягнула голову в плечі, ніби чекала удару. Олена боялася почути відповідь, і недаремно. Стали загрожувати колектори, прийшлось продати квартиру, і тепер мені немає де жити, закінчила Оксана. А Руслан мене приютив. Руслан! Олена через усю цю історію з сестрою забула про власне звільнення. Потрібно було розібратися. А ще ці претензії від сина. Незабаром повернувся чоловік. «Може, ти мені поясниш, що відбувається?» – запитала Олена. Вона не стала тягнути кота за хвіст і відразу ж задала питання Руслану. Що це за чоловік, який почав фігурувати в розмовах сина?
Це я тебе хочу запитати, що за чоловік? Накинувся на неї з обвинуваченнями Руслан. Я тебе для цього у відрядження відправляю, щоб ти там хвостом крутила? Подивіться на неї, королеву переговорів. З цим інвестором ніхто не міг домовитися, а вона, бачите, раз і змогла. І за що це тобі такі привілеї? Та ясно за що, хіхікнула сестричка, виглядаючи з кухні. Мені все розповіли, як ви там розважалися з ним, у найдрібніших подробицях. Руслан був у нестямі від ревнощів і злості. Олена навіть не розуміла, про кого йдеться. Бо такого не було і в принципі бути не могло. І хто міг щось розповісти, коли вона завжди їздила на такі заходи одна від компанії? Олена обернулася на сестру, та одразу ж сховалася на кухні. І Олена зрозуміла, звідки вітер дме. Оксана завжди заздрила їй, тому що Олена змогла закінчити інститут, вдало вийти заміж, влаштуватися на роботу в престижну компанію, навіть якщо це була компанія чоловіка. Сестра не була такою щасливою, точніше, була зовсім невдачливою, про що свідчили постійні прохання виручити її грішми. Ну що ж, чудово. Олена також розізлилася на безлад, на безпідставні обвинувачення, на чоловіка, який повірив в плітки і чутки, на сестру, яка нашептала йому гидоти про неї, і навіть на сина, який, не розібравшись, звинувачував її у зраді. Якщо це те, чого ви хочете, то я не збираюся більше вислуховувати обвинувачення на свою адресу. Вона зробила паузу, поглянувши на Олександра, який ніби усвідомив, що сталося. І тобі, продовжувала вона, я не ворог. Я просто намагаюся забезпечити нас. А твоя віра в чутки занадто сильна. Сподіваюся, одного разу ти зрозумієш, що смачна їжа не є головнішою в житті. Вона схопила свій чемодан, який так і не розібрала після відрядження, і вийшла з дому. Ноги самі несли її до вокзалу, звідки відходила електричка до села, де жила мама Оленки. Взяла квиток і зайняла місце біля вікна. Дивлячись на пейзажі, що пролітали за вікном, вона майже їх не помічала, занурена в свої сумні думки. Зійшовши на потрібній станції, Олена озирнулася. Схоже, автобус уже поїхав, і добиратися до батьківського дому доведеться пішки.
Олено, це ти? Почула вона за спиною. Озирнувшись, побачила представницького чоловіка верхи на статному жеребці. Придивившись, ахнула. Сокіл? Перед нею лихо скакав колишній однокласник Юрка Соколов. Колись давно, наприкінці школи, у них зароджувалося ніжне почуття. Але пройшло занадто мало часу, і вони, не встигнувши його укріпити, роз'їхалися по різних містах. І ось тепер минуле повернулося на лихому коні. Юрка, а тепер уже Юрій, усміхався Оленці. А я думав, мені привиділось. Ти ні краплі не змінилася, тільки хвіст чомусь обрізала. Зате ти змінився, такий діловий став, як голова колгоспу, засміялася Олена. Так я й є голова колгоспу, розреготався Юрка. Тільки фермерського господарства, а не колгоспу. Комусь же треба піднімати сільське господарство, не всім фінансистами в місто подаватися. Це в мій город камінчик? Все ще сміючись, спитала Олена. Так це не камінчик, а ціла камінюка, Соколов підморгнув їй. Ти до матері? Садись, підвезу. Рубін нас за п'ять хвилин домчить. Ой ні, Олена замахала руками. Ти ж знаєш, я боюся. Дійду пішки. Ну, пішли, проводжу. Сокіл спригнув з коня, узяв його під вуздечки і пішов поруч. По дорозі вони розговорилися, згадали школу, однокласників, хто ким став, хто живий, а кого вже немає. А ти сама як, чоловік? Раптом спитав Сокіл. Олена зупинилася. Не хотілося говорити йому про сварку з родиною. Так, чоловік і син є, коротко відповіла вона. Про себе благаючи Бога, щоб Юрка більше не запитував про її сім'ю. А ти? Олена поспішила перевести інтереси від себе на супутника. Юрко не відповів, вказав рукою вдалину. Мама, мамочка! Олена кинула чемодан і побігла, розкинувши руки. Мамулечка, рідна, ти як тут? Олена обійняла і поцілувала матір, яка витирала очі кінцями хустки. Так ось сиділа у вікна, і серце так йокнуло.
Антоніна Іванівна не могла надивитися на свою дорослу доньку. Наче хтось рукою мене повів, прямо в сторону станції. Сама йду і думаю, ну куди ти, стара, поперлася? Дочка в місті живе, чого їй тут робити? І дивлюсь, Юрко Рубіна веде, а поруч ти, очам не повірила. Знову розплакалася мама. Мамо, можна поживу у тебе? Нагнулась до неї Олена і прошепотіла на вухо. Сокіл почув, але зробив вигляд, що це його не стосується. Гаразд, погнав я. Справи чекають. Олено, ти надовго в нашу дірку? Усміхнувся він. Не знаю. Видно буде. Олена знизала плечима. Ну, тоді побачимося ще. Вскочив він на коня, махнув жінкам рукою і, як завжди, піднявся. Ускакав він. Хороший хлопець. Антоніна Іванівна подивилася вслід Юрка і перехрестила його. Нещасний тільки. Чому це? Здивувалася Олена. Вони з мамою йшли дорогою додому, і часу було повно, щоб поговорити. Так у нього дім згорів, разом з дружиною і сином. Знову промокнула очі кінцем хустки мама. Вже три роки, як поховав свою Катрусю і Андрія. Скільки дівчат потім до нього на шию вішалися, нікому не дозволяє. Тут то я думаю, чому він не став говорити про себе? Олена задумливо дивилася в бік друга, що поскакав. В селі вона жила вже місяць. Чоловік жодного разу не подзвонив. Вона теж не дзвонила йому. Телефонував Сашко. Спочатку Олена сама намагалася налагодити з сином спілкування, але він ніяк не йшов на контакт. Але потім почав сам дзвонити. Спочатку з якимись дурними запитаннями. Типу, де мої шкарпетки, футболки, труси і таке інше. Потім став потроху розповідати, як у нього в школі справи. А потім сказав, що батько вирішив одружитися на тітці Оксані. А я спитав у нього, а як же мама? Обурено розповідав син. А він сказав, що мама сама зробила свій вибір, зрадивши його.
Мам, ну ти ж не зраджувала, правда? Правда, синку. Олена дуже переживала за Олександра, але хотіла, щоб він сам зробив вибір. Руслан подав на розлучення, мотивуючи, що дружина постійно зраджувала його, перебуваючи у відрядженнях. Розвели їх швидко. Олена не опиралася. І через два місяці після весілля батька з сестрою матері Сашко зателефонував їй. «Мам, можна до тебе?» Голос сина тремтів, але він тримався. «Я хочу жити з тобою. Я так сумую». Тут він все ж не стримався і заплакав. «Приїдь, синку, або давай я за тобою приїду». Олена була готова їхати прямо зараз. Збери речі, які потрібні на перший час. Потім купимо нові. Я тут на роботу влаштувалася. Буду завучем у школі. Оленці й самій не вірилося, що у неї такі зміни в житті. Юрко допоміг їй перевести сина в дім Антоніни Іванівни. Ну що, пацан, село – це тобі не місто. Тут працювати треба, серйозно говорив Юрій Олександру. Ти готовий бути матері та бабусі опорою і помічником? А якщо буде треба, я підкажу і допоможу. Олена здивовано дивилася на колишнього однокласника, а її мати хитро усміхалася і задоволено хитала головою. Хороший хлопець, Юрко Соколов. Через півроку Олена дізналася, що у колишнього чоловіка забрали бізнес за старі та нові борги його дружини. Десь у глибині душі їй було шкода їх. Все ж сестра рідна кров. І чоловік, хоч і колишній, але батько дитини. Правда, довго розмірковувати на цю тему їй було ніколи. Олена чекала дитину. «Буде маленький сокіл!» – сміявся Олександр, допомагаючи Соколову-старшому збирати дитяче ліжечко. Дякую, друзі, за увагу. Напишіть, що ви думаєте про цю історію. Також ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємося у наступній історії.